Це є заборона, що стосується зимувальних ям, це настає період, коли риба відходить на відповідну глибину, вона зупиняє свою. Грацію, свій хід по водних об'єктах у нас визначено на території Тернопільської області. Загальна кількість 53 зимовальних зимувальних ями. Найбільша кількість їх знаходиться на річці Дністер, на велика річка Дністер, яка межує в нас Тернопільської області. Також на річці Серед є 11, і 2-3 зимувальних ями на інших річках і водоймах на території Тернопільської області, де не можна ловити на Тернопільському ставі. Зимувальна яма. Он, бачите місток оцей, міст. по правому березі до початку пляжа і по діагоналі до бази юнацьких видів спорту, тобто до кінця Циганської гори, ота акваторія буде закрита. Також закритий канал за мостом. Він починається від автомосту села Чистилів і до пішохідного мосту Тернопільського ставу. А ця територія закрита на Тернопільському ставі. За 85-ю частиною 3 КУПАП відповідальність від 2 до 10 неопадкованих мінімум доходів громадян. Тобто це буде від 34 до 170 гривень. За кожну виловлену рибу на зимувальній ямі є, що нараховується збиток, а збитки зараз дуже великі. Якщо на такі види водні біоресурси, як кара, сплітка, там йде півтора тисячі, в середньому 1500-1600 гривень, окунь вже 3150 гривень. І відповідно вже такі більш промислові види риб там від 3,5 до 3800 гривень. Найбільша проблема в нас це стоїть. Ну я б сказав би так відкрито. Це браконьєрська риба. Тому що рибаки-любителі, вони розуміються і вони знають, вони вивчають законодавство, де передбачено покарання за незаконний вилов. А браконьєр він не визнає, не визнає закону. Він шляхом наживи хоче заробити собі, тому він вибирає такі місця, тобто зимувальний. І починають проводити браконьєрські дії. І також саме вони проводять. Торговлю вони заробляють і аргументуються тим, що вони не знають законодавства, що вони не розуміються. Також ми свідомо хочемо достукатися до рибаків-любителів, щоб вони звернулися на наш сайт, прочитали відповідний наказ, де є заборона, де розміжування є, де як проводиться, який є відповідний притягнуто до відповідальності, вплоть до кримінальної за порушення незаконного вилову риби.